Сьогодні я покажу вам, як зробити такий браслет KLIB. Для цього нам знадобиться рогатка, крючок, есик та резинки. Я буду використовувати сірі резинки. Починаємо плести. Беремо рогатку і накидаємо перший раз вісьмеркою, другий раз вісьмеркою. І першу вісьмерку накидаємо наверх. Тепер беремо резинку і знов накидаємо вісьмеркою. І плетемо доки, доки браслет не буде готовий. Коли ми вже сплели браслет, нам залишається одне – зчепити його есочкою. Так. Цей браслет майже нічим не відрізняється від мого попереднього відео браслет з резинин. Але тут ми весь час плели вісьмеркою, а там ми не плели вісьмеркою, а просто. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Па-па!